Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Ми з вами живемо у прекрасному краї. Він славиться родючими землями з багатими врожаями, чудовою природою, мелодійними піснями, величними походами славетних козаків. Скажіть мені, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш жовто-блакитний прапор. А ще це наші талановиті люди, які відомі всьому світу. Одним із самих видатних українців є великий поет, геній українського народу Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Шевченко в селі Моринці на Черкащині у бідній родині. Батька Тараса звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і двоє братів.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Коли тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі, Тарас святкує перемогу у дружньому крузі.
Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Влітку тисяча вісімсот сорок третього року Тарас Григорович Шевченко побував у місті Запоріжжі та відвідав острів Хортиця. Молодий поет і художник відправився пішим ходом у бік Олександрівська, нинішнього Запоріжжя, уздовж порогів, стежками, а потім, минувши Кічкаську переправу, зупинився в гостях у Прокопа Булата. Син Прокопа, Роман Булат, кілька днів поспіль перевозив у човні каюці Тараса Шевченка на Хортицю. Мальовнича пішохідна стежка в північному краю Хортиці, шлях, по якому в тисяча вісімсот сорок третьому році прогулювався Тарас Шевченко. Частина шляху, по якому, згідно з розповідями, ходив поет, була оформлена гранітними стелами з уривками з творів Кобзаря, присвячених Хортиці, Запорізькому краю, Дніпру і порогам. Майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку. І є такий пам'ятник і в місті Запоріжжі. Знаходиться він у Шевченківському районі. Геніальний поет, письменник і художник, патріот і борець за кращу долю народу. Таким увійшов Тарас Григорович Шевченко в українську історію, таким знає його увесь світ. Шевченко – істинно народний поет. Він, як ніхто інший, розумів душу народу. Його «Кобзар», що розійшовся по світу мільйонними тиражами, перестав бути твором одного поета, а перетворився на настільну народну книгу і залишається сучасним і донині. Шевченко – великий син великого народу, надзвичайно близький, рідний і зрозумілий кожному українцю. Жоден з поетів світу не піднявся до таких вершин шани і народної любові, як наш Тарас. Сьогодні ми звертаємось до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Дуже багато віршів, написаних Шевченком, покладені на музику. У своїх віршах Великий Кобзар оспівував первинні людські цінності, любов і вірність, дружбу, відданість рідній землі і народові, те, без чого не можна уявити людського життя. А зараз ми з вами спробуємо вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина», а допоможуть нам ось ці малюнки. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти у гай на долині. Пишаємося тим, що маємо такого славетного земляка, і черпаємо зі скарбниці його творчості любов до рідного краю, сили та енергію для добрих справ заради України, для боротьби за мир і злагоду. А зараз я прощаюся з вами. До побачення, діти! До нових зустрічей!